Вітаю, мої любі, з вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Ну що ж, цього разу ліс Голлів починає показувати нам свої чари. Нарешті ми більше дізнаємось про нього. Я безмежно вдячна за те, що розкриють цю всю тематику, і різні чари, і магію, і, коротше, все-все-все таке цікаве. Дуже надіюся, що там буде максимально багато лору, який нам розповість про це місце. Адже, як на мене, це саме та можливість, де можна розкрити от саме цей ліс. От прям, якщо тут цього не буде, <laughs> я дуже засмучусь. Але дивлячись з офіційного сайту, тут нас чекають різні квести, якийсь шлях примхливості, рунологія і також ще багато чого цікавого. І безпосередньо цього разу нам додали знижечки. 50% на чарівних коней, на вихованців, різні знижки на одяг. Тож все обов'язково сьогодні подивимось. І давайте, напевно, безпосередньо будемо починати, бо щось мені підказує, що там буде щось цікаве. <laughs> Тож, поїхали. Знаходжусь я вже тут біля завдання, тож ходімте поближче. Рунний камінчик. Цікаво. Що ти нам скажеш? Цікаво, треба оглянути його. Зразу з кат-сцени. Ой, нічого собі. Він це на нас так реагує? <laughs> Вау, рунний камінь немов живий. Ага, це, до речі, в Містволі, хто дивився серіал, там в кінці також рунний камінчик реагував на Рані. Ой, не на Рані, почекайте, я забула, як звати дівчину. Омайн. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли, з червоним волоссям. Так, рунний бігунчик. А ну-ка. Рунний бігун стає поруч і фиркає тобі обличчя. Так коник вітається і просить йти за ним. О, скільки? Ого. <laughs> Кінь не відкриває рота, але ти немов чуєш його думки. Я бачу в тобі потенціал. Вперед, потрібно йти далі. Нічого собі, ви бачили, скільки досвіду дають? До речі, дівчата кажуть, що я, можливо, стану 24-м левелом. Побачимо, що там да як. Куди нас веде рунний кінь? Цікаво, дуже цікаво і дуже приємно, що вони це пов'язали саме з друїдським загоном. Ой, як з решейтом дуже-дуже гарно. Тож, Безмежно це буде так інтригуюче для новачків, адже вони не знають, що це за коник, а потім вони, як прийдуть саме той загон, вони зрозуміють, типу, о, це ж той кінь, який нас зустрічав тут у лісі. Блін, це дуже-дуже файно, що вони зробили, і так прикольно тут топот копиток чутно. О, топіт, перепрошую. Блін, це безмежно круто! О, дуже приємно, що розкривають і з'єднують, і це як в пазли встає в твоїй голові. І це дуже-дуже-дуже файно. Так, тож він нас привів до Велдейлу, до нашого селища. І опана. Привіт, мадам, привіт, ти хто? Будемо знайомитись, як я розумію, зараз. О, ми зразу тут, чудово. Ласкаво просимо до лісу голів. Можливо, ти тут вже була? О, ну я точно була. <laughs> Мене звати Віла Санбім, і це мій милий куточок на Йорвіку. Нічого собі досвіду. А тебе як звати? Ми зразу запитань. Як ти тут опинилась, цей кінь так раптово зник? Твоє прізвище мені знайоме. Давайте, напевно, останнє, я не знаю. Давним-давно я допомогла одній дівчині оселитися у цьому дивному селищі. Взяла під своє крило, так би мовити, а вона взяла моє прізвище, щоб почати з чистого аркушу. Оскільки ти не хочеш назвати мені своє ім'я, я мушу вибрати його сама. Так, дай но подумати. О, так, придумала те, що тобі личить. І що ж там? Я назву тебе Жучка. Якщо що, це буде типу як букашка, щось таке. В дитинстві, пам'ятаю, так маленьких діточок називали, тож, думаю, підходить. Так от, Жучка, нам треба багато чого обговорити. Маленька конячка розповіла мені, що рунічний камінь оживає, коли ти взаємодієш з ним. Як інтригуюче. Ти вже бачила, що є щось таке у цьому лісі? Щось магічне? Село Велдейл є домівкою хранителів Ейден, стародавньої межі друїдів та інших людей, які присвячували себе служіння богині Айден та її спадщині. Розкажи мені більше, я це вже знаю. Ну, звісно, розкажи мені більше. Не кожен хранитель Ейден є друїдом, і не кожен друїд є хранителем Ейден. Я вважаю, що краще зосередитись на догляді за цими лісами, і саме тут я найбільше пов'язана з Ейден. Інші можуть обрати добру боротьбу, прагнучи об'єднати легендарних вершниць душ і тримати темряву на відстані. Неважливо від того, на чому друїди вирішили зосередитись, одне є безсумнівним. Порожнистий ліс – це наш чарівний майданчик. Порожнистий ліс – це, якщо що, також ліс голов. Думаю, наша наступна тема для обговорення потребує невеликої прогулянки околицями.
Ходімо, пройдемось разом. Чи готова ти дізнатися більше про різні шляхи друїдів? Капець, скільки досвіду дається. Ну, звісно, я готова дізнатися про це все. І, блін, я так хочу якийсь гарний скріншот зробити. Вона така красуня, просто лялька. <laughs> Одяг такий специфічний, якби підходить він нібито під ліс, і оці от, що це, китиці, чи як їх, <laughs> коротше, листочки на голові, і цікава зачіска, і безмежно гарні очі, просто прям вау. Тож, ходімо. Друїди мають три основні шляхи навчання. Це шлях тери, шлях рунології та шлях примхи. Шлях тера – це все, що пов'язане із землею – садівництво, вивчення дикорослих рослин, пивоваріння та єднання з землею. Наставник Гея проведе тебе цим шляхом. Цікаво. Ходімо далі. Рунічні камені – це стародавні споруди, розкидані по всьому острову, але в порожнистому лісі їхня магія найсильніша. Наш обов'язок як друїдів – вивчити їх і розшифрувати їхні стародавні таємниці. Наставник Джейд проведе тебе цим шляхом. Угу. Not bad, not bad. Останній, але безумовно не менш важливий – це шлях примхливості. Як випливає з назви, мова йде про те, щоб приймати задоволення і дозволяти своїй цікавості вести вас до відкриттів. Наставник Рейшан проведе тебе цим шляхом. Але ми, друїди, не єдині, хто бавиться тут магією. Ні, тут є чарівні коні, яких так само приваблює гудіння таємничої магії в повітрі. Останнім часом ми майже не бачимо чарівних коней, але, можливо, якщо ти проведеш час у лісі, вони повернуться знову. Я знаю, що це багато інформації, але я вірю в тебе, жучка. Скоро ти станеш одним цілим з тонкощами вчень друїдів. Вау, ух ти, ще одне завдання, я, можливо, отримаю 24-й level. Ми почнемо із шляху примхи.
Підійти до великого рунного каменю. Ми називаємо його материнським каменем. Звідси ти можеш визначити, який шлях друїдизму ти хочеш осягнути. Ти можеш зосередитись на одному з них або на всіх. Тепер спрямуй свої думки, підкорися духу Ейден і стань на шлях, якого прагнеш. Ти можеш отримати доступ до різних шляхів друїдизму. Тут ти можеш побачити, скільки світла у тебе є на даний момент. Ти можеш використовувати своє світло для розблокування вузлів. Натисни на вузол, щоб дізнатися більше про нього. Ловля світлячків. Поговори з Віною, щоб дізнатися більше про таємниче мистецтво нешкідливого збирання світлячків Ейден порожнистого лісу. Це розблокує світлячків. Угу. Збирання світлячків. Приваблений солодкий аромат скарбу. Світлячки збираються навколо мішка з пастками, щоб їх було легше помістити. Еге. Примхливі сережки. Відкрити примхливі сережки для друїдів у крамниці примхливих речей. Додай трохи грайливості у твої друїдські починання. Ці сережки продаються за світло. Угу. Так, великий ловець світла рівень 1. Твоя сяюча посмішка сама притягує до себе світло Ейден. Світло можна буде збирати світлячків на невеликій відстані. Це робить їх збір більш простішим. Угу. Коротше, як я розумію, тут багато чого всього є. І дивлюсь, тут і одяг, і все, що хочеш, і завдання, тож обов'язково будемо все проходити. Непогана штука, щоб зацікавити гравців грати в гру більше. А тепер починається справжня пригода. Є! 24-й! Круто, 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 круто. Дякую, нарешті. Це було так швидко, <laughs> за менше, ніж півроку. Світлячків у порожнистому лісі дуже багато, але це не просто красиві комахи, що світяться. Вони є самою суттю магії цього лісу, вони є носіями світла. Світло – це нитка, яка сплітає магію друїдського лісу воєдино. Ми, друїди, кажемо, що це залишкова енергія, яка залишається з тих часів, коли Ейден принесла життя на острів у міфічному минулому. Збери у лісі світлячків. 10 має вистачити. Ага, це у нас, як я розумію, ось ці зелененькі штучечки. Прикольно, прикольно. Блін, я відчуваю, скільки буде роботи <laughs> Але це, знаєте, точно, що буде тримати в грі і хоч якось мотивувати щось робити. Бо, чесно кажучи, в грі дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно сумно, якщо в тебе немає клубу. Тож, збираємо так 7 штук, вони розкидані, як розумію, по всьому лісі голов. Дуже-дуже круто, так, вже бачу 10-го, в принципі, зібрали. Так, але мені цікаво, чи залишаються вони після того, як в нас виконується це завдання. Тобто, бачу. Тобто можна бігати і збирати, фармити, скільки вам потрібно. Надіюсь, це буде доступно вже після того завдання, як ми віддамо, але так, як я розумію, саме так і буде, бо у нас збираються ці штучки, і ж потім ми маємо це світло обмінювати для отримання якихось інших завдань або різноманітних плюшок, які допоможуть нам зібрати це ще світло. Так, ти вже повернулась? Ти, мабуть, пов'язана з цим лісом таким чином, що ми навіть не можемо збагнути. Твоя подорож тільки починається. Попереду тебе чекає ще багато цікавого. Цілий ліс, що кишить життям і чекає на твою взаємодію. Продовжуй бути допитливою, і ти будеш щедро винагороджена. Я залишуся тут, щоб відповісти на будь-які питання, які у тебе можуть виникнути. Просуваючись шляхом друїдизму, ти відкриєш більше способів здобувати світло і взаємодіяти з порожнистим лісом. Дуже добре. Ти сьогодні добре попрацювала, жучка. Поспішай у своїх пригодах, і я сподіваюся скоро побачити тебе в моїх краях. Угу. Непогано нам так досвіду дали, 24 level, я в шоці. Так, де тут... Ось внизу. Завдання. Та, у нас нічого не залишилося, це старе те, що стосується... Ага, зрозуміло. Тож. <laughs> Безмежно дуже цікава і купа всього нового, яке треба буде досліджувати, і винагороди, як я розумію, будуть файні. О, до речі, у нас рунологія відкрилася, щось тут теж таке цікаве, яке буде допомагати. Бачу там різні завдання, зачіски, одяг, тваринка. Тера в нас ще, на жаль, недоступна, але окей, можливо, в майбутньому. Так, наше світло, до речі, залишилось і нічого не забралося. Тобто ми маємо збирати, підходити тут і обмінювати все. Так, давайте тут роздивимось, подивимось, що додали. Як я розумію, це щось типу салону? Ніби, так? Ну, я не буду дивитися, що там в мене є, ще нічого. <laughs> Ще нічого, ладно, гаразд. Так, це у нас якась штукенція, яку ми можемо купити за, знову ж таки, світло. Можливо, в майбутньому, ну як неможливо, 100% дізнаємося, що там є і для чого воно потрібне. Так, що це? Нічого немає?
Чому нічого немає? І тут? Серйозно? А навіщо тоді нам додали? До речі, я дивлюся, відновилися ці жучки. Так, нічого немає. Ой, жучки, світлячки. О, ось тут ще щось є. Та чому воно пусте? Я <laughs> не розумію, що чи, можливо, це відкриється з проходженням тих вузлів, чи як їх сказати. Так, тут в нас прикольно з'явилося. Це я просто уявляю, скільки їх потрібно збирати, а якщо вони ще є квіти, то це просто буде срака повна. <laughs> Я маю на увазі те, що потрібно чекати, поки вони там відновляться, і просто це буде взрив мозку, бо це дуже-дуже-дуже довго. Але прикольно так, ліс, в принципі, він дуже великий став, тож, можливо, вони якось розповсюдять його і буде не так важко їх збирати. Я дуже-дуже сильно... А, стоп. Я ж тут все зібрала. Вони відновились, і там я все зібрала. Прикол. Те, що я від'їхала від маленького участочка, і воно з'явилося. Так, давайте, наприклад, десь, ну, тут проїдемо і... Ну, думаю, можна повернутися. Думаю, давайте <laughs> зараз побачимо. Невже це дійсно так? Якщо це так, то... О, алілуя, боже мій, це так файно, все, я буду тут <laughs> фармити, це буде моя локація, якщо зустрінете. Чи захочете зустріти, знаєте, я буду тут. Ну, в принципі, непогано. Як то кажуть, тепер успіхів нам і сил, і часу, щоб це все зібрати. Цей івент залишається з нами назавжди, тобто можна не поспішати, в принципі, якщо у вас немає часу. Це з нами назавжди. Така прикольна штукенція. Мені дуже подобається, що це якось робить гру цікавішою, можливо. Але мені цікаво дізнатися, що там буде далі, особливо по завданням, більш дізнатися про цей ліс. Тож, як то кажуть, чекаємо <laughs> продовження. Але як це довго копити? О! Але гаразд, можливо, під якийсь там, знаєте, серіальчик, воно зайде тільки так. Тож, це вам як лайфхак такий. <laughs> Збирайте і дивіться серіальчик. Так, ну а ми ходімо до нашої ярмарки. Так, тож, ярмарка у нас знаходиться, як завжди, в Морланді. Тут у нас, як завжди, багато кульок. Так, наші вихованці з 50% знижкою до магічних коників, тому якщо вам вони подобаються, у вас їх має бути більше, купляйте і радуйтесь, як то кажуть. Знижки на коней так само 50%, Чорна п'ятниця хоч десь працює. Блін, дуже-дуже-дуже сильно сумно, адже я купляла всіх магічних коней по повною ціною, а тут вони в 400 СК, 500 коштують. <clears throat> Трішки <laughs> обідно, але, ну, гаразд. <laughs> Тут їх дуже-дуже-дуже багато має бути, тож обирайте на свій смак, вважаю, що 50% це непогана знижка. Ось тут у нас всі вони є. Можливо, буде більше, можливо, я не впевнена, але може бути. Вони тут не всі, але тим не менш. Так, що тут у нас ще є? Знижка на одяг. Давайте. Ой, я як завжди, чому я йду <laughs> в цю лавку, якщо завжди все ось тут? Ага, тут у нас все пов'язане з друїдським, ну, звісно, та Голловудс приїхав до нас, оновився, то потрібно знижки зробити на цей весь одяг. Дуже-дуже файно, я хочу ось цю туніку. Ну, верніше, всі їх. А, тим паче, наскільки я пам'ятаю, раніше вони коштували чисто 20 СК, а за шию взагалі не можна було купити, тож прикольно, за 5000 шию щось можна назбирати і купити, і радіти, і зіставляти різні луки, та й таке. Ну, а в принципі, це у нас все оновлення на цей раз. Наступного у нас разу ще щось цікаве цікає. Тож, чекаємо. Я вже не знаю, що там можна додати, і так купа всього, купа роботи буде. Це, знаєте, як друїдський загон, от приблизно те саме. Нас зайняли на 2 місяці гри, а ще там зимова країна буде скоро. Ну, гаразд, тож, на цьому я буду з вами прощатися. Велике дякую за перегляд і чекаю коментарів про це оновлення. Ну, а тепер бувайте!